1956 рік став визначальним для музичного Бордянська, адже саме тоді був утворений оркестр, якому судилося прожити багате і цікаве життя. Біля витоків колективу стояли відомі музиканти Ревас Дудаєв та Віктор Зюзін. Бордянський оркестр від самого початку грав на міських музичних вечорах, а компонував народні опереті танцювальним ансамблям тощо і в 1966 році отримав звання Народний. За роки існування в оркестрі було виховано цілу плеяду музикантів та солістів. Через наш колектив. прошло большое количество музыкантов. Это те люди, которые стояли у истоков этого коллектива. И, кстати, они в Бердянске, и они живы. Это Леонид Федорович Горовой, тромбонист, это человек, инспектор оркестра, который очень долгие годы помогал дирижерам, различным дирижерам оркестра, в том числе и мне, как руководителю. Акулинин Николай, дальше Вячеслав Самойлов, Олег Баталин. Умница, но, к несчастью, его нет уже на этом свете, который мощный саксофонист, тенорист. Дмитрий Васильевич Шепелев, человек, который многих-многих-многих и многих научил музыки. Николай Рекручук. Ну, в общем, очень многие люди. Это, конечно, это, кстати, два заслуженных работника. Василий Бажок и Эдуард Арн. Это звезды нашего города. Выпущен был диск со 50-летия города Бердянска. Диск песни морского города. Вот, кстати, на этом диске, на фирме Мелодия мы записали этот диск. Там и Василий Божок, и Эдуард Арт. Оба они представлены на этом диске. Прекрасные певцы, это радость і гордость нашого колективу. Заслужений працівник культури України Володимир Жуковський очолює оркестр Зовська Чайка з 1970 року. Під його головування музиканти свого часу виступали в Києві на конкурсах естрадних колективів у Прибалтиці на фестивалях Янтарна Труба і Бурштин Ліпай в телевізійному музичному форумі «Сонячні Кларнети і на багатьох інших конкурсах. Ми много ездили в своє время, Даже во Франции побывали. И самое важное, что мы, к нам в город приехал Владимир Николаевич Жуковский. И это для меня лично, как для музыканта, как для его друга, самое важное в жизни. Потому що этот человек поднял оркестр вот до такого уровня, который он на сьогоднішній день є. У виконанні оркестру «Азовська Чайка можна почути мелодії Дюка Еллінгтона, Глена Міллера, Олега Лундстрема, Анатолія Вепірова та багатьох інших музикантів, які створили естрадні блюзові джазові шедеври. Почеркнув дуже багато в стилі джаза. Тому що до этого я вчився, як обычно тут класику играли музику. Тут много хорошего, веселого, эстрадного, джазового. Життя в стиле оркестру – это 100% про музыкантов Азовской чайки, які пов'язали з нею власну долю і вже не можуть з'явити без неї своє буття. Я считаю, что я счастливейший человек в этом мире, потому что я бегу с удовольствием на репетиции, на концерты, уже пора вроде пойми. Потому что возраст уже паспорт смотришь, а там солидно. Вот через два года будет 50 лет. Можете представитися, не мені, а як я в оркестрі. За 60-річну історію Азовська Чайка грала перед різною публікою, але найулюбленішою і найвдячнішою музиканти вважають бордянських слухачів. Для бордянського, я вважаю, це просто шикарний оркестр. За нього треба гордитися і всередині допомагати йому. Хотів би пожелати жителям нашого міста, щоб вони не забували наш оркестр. От, і всегда приходили к нам на наші вечора, особливо, літом, коли ми працюємо на Приморській площині. До речі, літні концерти Азовської чайки вплинули на ціле покоління бордянців, і життя багатьох людей розвивалося під музику оркестру міста. Многие годы оркестр проиграл на танцплощадці в парку Пушкіна, потім він став называться парком Шмидта. Так от там, на этой танцплощадці, знакомились, женились мамы бабусі, мами і папи нинішнього есть при участі нашого колективу були создані очень много шикарних красивіших сімей, красивіших суддів. Свершилось в місті Бердянські. Таким чином, оркестр «Азовська Чайка міцно увійшов і пов'язав себе з життям цілого Бердянська, утворивши неповторний музично-міський тандем.